Я правду кажу?
Насправді в Тернополі буде шанс полюбити мене ще більше. Я буду балотуватися по мажоритарному окрузі в Тернополі в народні депутати Верховної Ради України цієї осені. 31 жовтня ви всі прийдете як один на виборчі дільниці і віддасте свої голоси тій людині, котра представить місто гідно. Ви ж всі знаєте, для чого всі йдуть в Верховну Раду. Так от я хочу вам сказати, вас обманюють всі до одного. Єдина людина, котра піде з чесною програмою, це буду я. Тому що моя програма називається «Ні обіцянок, ні пробачень». Я йду з девізом «Сергій Притула. Красти з розумом». Я хочу 5 років нічого не робити, протирати штани в Верховній Раді і отримувати бабки за переходи з фракції в фракцію. Я не буду нічого, палець в палець не буду робити для Тернополя. Тому що ніхто не буде робити. Але я, принаймні, вас не обманюю. Я вже займаюся формуванням так званих сірих бригад. Це колективи людей, які будуть ходити і агітувати за мене по вулицях. Знайдіть мене. Ми маємо бути одною командою. Я кину вас на гроші, я вам не заплачу. Але у вас буде прекрасний досвід роботи в сильній команді. І після того ви заробите десь інде. Я вам обіцяю, такого цирку, який буде на цих виборах в Тернополі, ви ще не бачили за всі 20 років незалежності. Дочекайтеся, я вже готую папери на реєстрацію. А всім іншим кандидатам по Тернопільському мажоритарному окрузі. Ну що?
Продають мене, так?
Чуєте, які проблеми привалили?
Так, суперник у вас потужний.
І не пробуйте шукати на мене компромат, бо ви у мене на корпоративах не працювали, а я у вас працював.
Так, це серйозна погроза.
Зараз там штаби забігали. Ой, забігали штаби. Ха!
Ну, а тут нас повертають.